До війни працювала на АТБ контролер-приймальник. Житло знімала, я вже адресу ту не пам'ятаю, бо я там буквально, ну, щоб ви розуміли, я на АТБ прийшла працювати 3 лютого, а повномасштабна війна почалась 24 лютого. То я пожила на квартирі, яка тільки 3 недільки, то 24 числа була на нічній зміні, коли це все почалося. В 5 ранку в мене дитина подзвонила з дому. Не можу. Мам, почалась війна. Я не вірила. Якщо чесно, скажу вам так. До останнього, поки танки не зайшли в Копилов, я не вірила, що почалась війна. Я дитині сказала: мам, ну, донь, не переживай, це може щось так. Бо в нас недалеко, звідки я родом, Житомирська область, Коростишівський район, є воєнна частина. І в нас раніше там дуже часто, я не знаю, ну так як говорили люди, зривають старий порох. Ну і бувало таке там губ, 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 губ ще до війни. Ми на це не звертали уваги. А вона мені каже: мам, ні, взрив дуже був великий. Ну, якось відпустили, забулися. Тут аж я приходжу до брата в гості, бо брат живе в Копилові з невісткою і дітьми. І брат старший мені каже, да, почалась війна. Але каже, ну до нас вони не зайдуть. Ну, не зайдуть, так не зайдуть. Ми працювали далі, бо, як зараз пам'ятаю, мене визвали на підроботку, спитали, бо людей довести не могли. У нас приїжджають і з Фастова, і з Брусилова люди працюють, і з Києва, ну, хто звідки. То я вийшла 27-го в день на подработку, і нам начальство в 10 годин ранку подзвонило: кидаєте роботу бігом со склада всі по домам, бо йдуть танки в сторону Макарова з Бородянки. І я прибігла до брата, ну ми ще вспіли попити з ним каву, до нього подзвонили хлопці, він десь пішов, а ми закрилися всією родиною його, діти, теща з тестем, жінки, сестра з дітьми, закрилися в хаті, сиділи, чекали. Тестя, правда, з тещі не було спочатку, бо вони поїхали курей до хати кормити. А тоді вони вже пригналися, і дідь Вітя каже, танки ззаді за мною. То вони в хату, Забігли всі в коридор, а я стала в дверях, ну, як вам сказати, ну, трошки в мене таке є, наче і боюсь, і не боюсь. Я просто вирішила подивитися, яка техніка заходить і скільки. Що якщо передати просто дане чи військовим, чи старості села. І коли вони зайшли, я пересчитала, бо зразу затихли в центрі. Ми думали на перекрестку тут, що вони показалося діду з бабою. А потім дуже гул пішов і пішла техніка. Танки, БТРи, машина з людьми, бо видно було, що хлопці виглядають з цього. 27 одиниць я передзвонила брату старшому, бо він був біля колгоспа, считав другу колону, щоб він передав. А 1 числа тут був такий прильот, що було дуже страшно. Страшно не за себе, страшно за дітей. Бо ми дітей покормили, старші сіли на кухні їсти, а я вирішила відпочити трохи. Бо іноді вночі ми з братом мінялись, дежурили. Чи подвір'я ніхто не ходить. Я вирішила відпочити, включила музику в телефоні, наділа наушники, а проснулася від того, що по мені кирпич упав. Я відкрила очі, і повний коридор пилі, і звук непонятний. І тут друга волна удара така була, що просто входні двері аж вирвало. Повезло, що діти були в ванні, і кажуть, але ви діти полякались. І потім нам знайома подзвонила, що біжіть до нас в підвал. Бо тут погріб, ну, він не видержав би. Ще б одна така волна, ну, і нас би всіх там накрило. То ми побігли до людей, ми їм дуже вдячні, ми сиділи і в квартирі вдень, і як бомбили ракетами, бо це ж не раз вони тут кидали, то в погрібі ховалися, магазин рядом, почту ми чули, як вони грабили, зривали ті двері, щоб увірватися. Ходили по подвір'ях, спокійно вони. Якось ми стояли під під'їздом, де люди нас забрали, курили, вийшли на перекур. Хто курить, хто не курить, просто на свіжий воздух. Бо самі розумієте, день ви сидіть в квартирі, ні світла, ні газу холодно, хочеться розвіятися, то старші виходили. Дітей то боялись випускати. То через подвір'я виходили, бачили їх, як кажуть. Тікали, страшно було.
А 5 числа дівчинка з магазину, яка оце мала уїжджати звідси, узнала, що коридор. Я готувала нам мужчина, у нього є літня кухня. Дав, щоб ми там готували їсти. Дров'яна плита, це все, бо ж нас було 21 чоловік чи 23, вже й точно й не пам'ятаю, скільки їх тоді було. А їсти треба було. І я готувала на кухні їсти там. І якось вийшло так, що обично зі мною були то хлопці, то дівчата на кухні, а це була я одна, і зайшло до мене 9 чоловік русських. Говорить я не змогла, у мене просто мову одібрало, коли вони до мене заговорили. Вони мене спитали просто, мать, оружие є? А я, ну, сказати не змогла. Я просто показала їм вилку, бо я на той час жарила блінчики. А діти є, махаю, що да, але не тут, бо моїх дітей тут не було, мої діти, звідки я родом. А вони, мать, ми вас не тронем, ми не изверги. А я їм махаю, да, я розумію вас, але думаю, знаю я вас, ви не изверги. Якщо у мене брат пішов курей кормити, і ви по ньому стріляли, бо він не ожидав, що вони магазин граблять. Він покормив курей і виходив з подвір'я, щоб до нас назад прийти, а вони його побачили і автоматною очередю просто стріляли. Він каже, я не знаю, я чудом просто вижив. Він назад скочив і побіг за хату. Мо спасло те, що служив, я не знаю. Ну, він каже, я просто якось так, каже, не то, що присів, а приплигнув, наче кувирком. І назад, що двері він не застібнув, і це його спасло, що він калітку не застібнув, що вона була відкрита, і він зміг назад заскочити. Було 6 числа, я виїхала звідси в 1:11 дня. Мене забрала хазяйка магазину, вона виїжджала машиною до 51-го. Я просто для себе вже вирішила, що я буду добиратися любим путем звідси до дітей, бо діти там, зв'язку нема. То мене підвезли до 51-го, колона нас йшла, перша колона з Копилова йшла, було 30 машин. 51-й кілометр – це де мост зірвали на поворот до Макарова. Як ми виїхали з Копилова, по прямій не могли, виїжджали вуличками. Перед Калиновкою було 3 танка в кущах і один танк посеред траси. То, звісно, страшно було, бо було чоловік 12 їх на цих танках чи БТРи, що воно там таке. Вони наводили на нас автомати.
Я просто стала молитися. Даша каже, я й молитви забула, але як у Даша, ти рулюй, а я буду молитися. Вона каже, хоч би нас просто от так в дорозі не розстріляли. Але не зацепили, ну, нашу колону нікого. На 51-му у нас вже стояли наші хлопці. І я вже зібралася пішки йти, бо Даша поїхала шукати бабушку з дідушкою, вони не виходили на зв'язок з Макарова. А хлопці наші спитали, куди ви збираєтесь, кажу, пішки на Коростишів. Він каже, то чекайте, ми вас до когось, ну хтось може буде їхати машиною, буде місце, ми вас підсадимо. Я приїхала аж 29 квітня на роботу. Ну, у мене, от поки тут була, наче і страшно було, ну не сильно, як кажуть, до 5 числа, поки оце не зайшли 9 чоловік. Но потім я дуже боялася оце іменно взривів цих. Це все, думаю, як вернуться, діти там, я виховую дітей сама, не дай Бог, щось, ну. Діти є діти. Я не могла перебороти страх.